Нині церква празднує пам'ять святої мучениці Юліанії Никомедійської. Що таке було у житті святої, що показательно і нині для нас? Юліанія в 9-річному возрасті, у то время такі були язичські нравы, обручилася із єпархом, районним начальником. Почему так рано, трудно сказати. То ли то була норма для языческого времени. Но дівчина в 9 років оказалася настільки розумна і рассудительна, що, прийнявши тайно крещение, вона отказалася вообще від замужества. Вона стала християнка, пообіцявши чистоту серця і душі для небес, щоб вернутися у Царство Божє. Епарх, котрий узнав, що його невеста дев'ятирічна отказалася від свадьбы, навіть пообіцяв їй, що якщо вийде за нього замуж, він не буде від неї требувати навіть міняти релігію. Но вона вже розуміла, предложення інтересне, но в часи язичські нині обіцяють, а завтра б'ють. Нині дозволяють, а завтра в тюрму. Впрочем, воно всегда так было в этом мире. Сесь лукавий, брехливий, злодійський світ усе знав одно говорити, друге планувати, а третє робити. І Юліанія прийняла рішення не виходити замуж. І увиділа, як стали агресивні люди, і її нібито жених любящий, і любящий отець, як у тлумі, в злобі, в агресії, в сатанізмі почали збивати дев'ятирічну дівочку. Обезумевший отець, обезумевший правитель, обезумевший світ. Світ цей уже не простив. Не отець був винуватий і не єпарх, а сатанінський світ, язичське безбожіє в Римській імперії превалірувало над всім. Ідеологія державна була безбожна, правитель безбожний, його помочники безбожні, невзирая ні на які права і свободи, убивали християн, уничтожали, причому предварительно предлагали варіанти. Ну почому ти йдеш до Христа, до Його канонічної церкви? Ну подивися, тут є і розкол один, розкол другий, розкол третій, секта одна, секта сотня, ще одна секта є.
Позирай, каже сей світ і нині нам у 21 віці, што вы йдете до істинного Христа? Вы йдіть туди, де мы вам приготовили псевдоцеркву єдна, псевдодруга, псевдотретя. Там Христа не є. А яка різниця? Кажуть сьогосвітні правителі. Вони не розуміються або відчувають ненависть до Христа і желали би, щоб всі люди стали безбожниками і утратили би Бога. Дівочка ужасніші мучення претерпівала, но показала такий приклад смирення і терпіння, що удивлялися всі. Присутніх було 500 мужчин, 130 жен. І коли видя, як обезумівші правителі і батьки збивають дитинку дев'ятирічну, голосно всі сказали: «І ми хочемо бути християнами». І за одної дев'ятирічної дівочки 630 людей прийняли смерть за Христа, прийнявши крещення кров'ю. Сьогодні 21 вік. Ми видимо, як і в всьому світі маса людей стали гонителями церкви. Їм то так інтересно розказувати, як то вони церкву гонять, як вони забороняють, як церкві клеять несуществуючі злочини. Фантазія в гонителів чрезмірна, надхмарна. З яким сатанінським таким внутрішнім чувством вони розказують, як ото ся розказує по всім засобам масової інформації. А причина одна. Сатана ненавидить церкву, і його слуги виконують його команду. Так от нині ми замітили, що в нашій державі маса людей потерпіли за віру Христову. Маса людей утратили многое, побиті, судимі, а на днях навіть сатана воздвиг, і було довольно хорошо організовано, що нібито якийсь чоловік побив священника і перерізав священникові горло в церкві. І етому сказали, то случайность. Яка случайность, якщо коміки на всю Україну запросили, закликали людей бити священників офіціально? Тому не дали юридичної оцінки і не дадуть. Почому? Да потому, що світ безумний, що сатанінський світ так ся сердить на слово сатаністи. Ой, не кажіть нам такое. А як вам казати, якщо ви не просто безбожники, а активні безбожники, і стали сатаністами. Но так як тогда 630 людей, видя мучення Юліанії, стали християнами, так і нині ми замічаємо, слідкуємо за ситуацією в державі, дивляся, як люди реагують, ми видимо десятки тисяч людей нині, видя гонення канонічної церкви, стали сильніші християни. Да, частинка отпала, шелуха отпала, як із чоловіка прокаженого, коли лікуються рани, так от кожа суха отпадає. Так от церкви Христової отпадає шелуха, слабина. Но сильні люди остаються, а ще й прибавляється десятки тисяч сильних людей, які зрозуміли, тепер время такое, що можна спасти свою душу терпінням в гоненні. Говориться про то, коли звідали книжники і фарисеї Ісуса, чи дозволено чоловікові розводитися свою жоною. Якщо в житті Юліанії опять та тема, то нині Євангеліє продовжає тему сім'ї. Що таке сім'я? Ісус перезвідав їх, а ви як думаєте? Книжники і фарисеї сказали, нам Мойсей дозволив розводитися, дати розводне письмо. А Ісус сказав їм: Мойсей по жестокосердію вашому дав вам таку заповідь, щоб ви всі могли її виконати. Но спочатку так не було. Спочатку був один чоловік Адам і одна жона Єва. То образ небесної сім'ї. А ви хочете розводитися та ще раз женити. Показує, який блуд живе у вас. Так аби сте знали, що хто свою жену отпущає, то отпущає її на блуд. А якщо сам жениться на розведеній, так же творить блуд. Но ми кажемо із Павлом, якщо Бог з нами, хто проти нас? І прибуває з таким духом, ми тут діти Божі, діти канонічної церкви, котра терпить гонення, захват храмів. Но у вічності віримо, що тільки істинні віруючі, котрі були тут на землі, засвідчили свою віру добре, будуть і наслідниками вічного Царства Божого. Амінь.